В студії Скабєєвої сталося неймовірне. Експерти заговорили про перемогу України та затримання Путлера. У ведучої аж стався удар, втрата свідомості в прямому ефірі, повний шок і нерозуміння того, що відбулося. Ведуча пережила повний колапс. Вона в істериці, бо багато експертів вже не підтримують Путіна і вангують новий бунт, похід на Москву і перемогу З С У. Говорять це не соромлячись і без сумніву. Тим часом у Соловйова проблеми. Пішов проти Кремля і Путлера. Задумав страшне. Звичайно, Путлер це так не залишить. Симоньян відчула, куди вітер дує, і сама не проти погратися на обидві сторони. Це вражаюча історія про тих, кого завжди годував Кремль. А тепер їх позиція змінюється. Та про те, як ті пропагандисти, які лишилися за Путлера, падають прямо в студіях, коли чують правду. Випуск обов'язковий до перегляду до кінця. Ольга Скабєєва в ефірі телеканалу «Росія один» зізналася в тому, що часто впадає в істеричний стан через військову допомогу Україні. Не дивно, адже для неї раніше постачання Україні ракетних комплексів «Хімарс», далекобійної артилерії, ракет «Шторм Шедоу», винищувачів та іншої зброї здавалося неможливим. Проте, як би Скабєєва не витанцьовувала у своїй студії, Україна все це отримала і продовжує отримувати. Особливо болюча тема для них – це літаки еф шістнадцять. Вони вже зізналися один одному. Коли їх запустять в Україні, це буде шляпа всім рашистам.
А если их начали обучать полгода назад? А если год назад? А если полтора года назад?
Вы знаете, ну, мы можем говорить, если, конечно, но все равно массового характера это не имело. Ну, обучили десять летчиков, ну, обучили еще пять летчиков. Это обучение идет на иностранном языке. Там никто на Западе украинского языка не знает, и русского мало кто знает.
Как же так?
Поэтому либо на английском, либо на немецком, либо на французском.
Введение в бой этих самолетов э, эф шестнадцать в таких условиях будет неизбежно сопровождаться очень большими потерями и минимальными результатами. Более того, я хочу заметить, что вот я об этом тогда еще здесь говорил, что появление комплексов «Патриот» в количестве двух единиц ничего существенного, существенно на ходе системы, на развитие системы ПВО Украины не окажет. Полномасштабное вступление в войну НАТО. Они этого не хотят. Поэтому судьба двадцати-тридцати эф шестнадцать это все равно, что вот, вот этот вот несчастный «Патриот».
Просто на секунду. А если один, два, пять, пятнадцать, двадцать, тридцать самолетов начнут взлетать с территории Польши, потом садиться формально на Западной Украине и далее наносить удары по российской армии, это вступление НАТО в войну или не вступление НАТО?
Если они стартуют...
Просто наши действия. Тут же надо решение принимать.
Нет, я еще если, если, если они стартуют с территории Украины на удар, то это действие с территории Украины.
А Соловйов взагалі заявив, що все Путлеру кінець, це відіграний персонаж, і пора вже робити ставку на щось нове. Визнав, що Україна переможе зі зброєю НАТО і сам готовий до співпраці з новою владою і сусідами. Каже, що він сам невинний і тримається за того, хто просто головний. Сказав, що НАТО переломили хід війни, і це, звичайно, сумно.
Им дадут все.
Пока Европа и Америка не будут ощущать реальной угрозы себе. Реальной угрозы себе. Что мы, исходя из этого, делаем дальше? Я не знаю. Может, мы, наконец, говорим, что, например, то, что Франция предоставила ракеты, не продала, а передала. Так же, как немецкий кретин. Тот заявил, что это не украинские, то есть, что это не немецкие танки, а украинские танки немецкого производства. Ничего подобного.
Рашистським пропагандистам не лишається нічого іншого, окрім як лише постійно погрожувати, що, мовляв, ось-ось почнуть воювати по-справжньому, або навіть застосують ядерну зброю, якщо українці перетнуть червоні лінії. Тож цікаво, які ті червоні лінії для рашистів, врешті-решт? Бо ж ми так багато чули про те, що перетином цих ліній вважається удар по Криму чи території Р Ф. А тепер пропагандисти взагалі заявили, що не знають про червоні лінії. До прикладу, Маргарита Симоньян почала виправдовувати російську владу, що нібито в Кремлі ніхто і ніколи не називав, що ж саме є цими червоними лініями. На фоні цього всього рашисти продовжують вигадувати, як захистити свої кордони. Цього разу звернулися до духовного. Пропагандист Роман Голованов пропонує духовне рішення для захисту кордонів Р Ф. Можливо, буде потрібно трійцю завантажити у військовий гелікоптер разом із батюшками і облетіти наш кордон та позиції наших бійців. Тож, як ми бачимо, з рашистами та їх пропагандистами відбуваються дивні речі. Вони перевзуваються і розуміють, що це кінець, починають зливати своє керівництво та йдуть проти Путлера і Кремля. На те вони й працівники вільної сфери, що готові переметнутися на будь-який бік. Утім, їм доведеться відповідати і вже ось-ось після скорої перемоги Зе Се У.